Вкрадеш якийсь корабель? Той корабель?
Не вкраду, а реквізую. Отой корабель, морський термін. Питання щодо твоєї геройської місії, інакше сенсу нуль. Та юна леді. Чи на все ти готовий, щоб її урятувати?
Хоч на смерть.
Чудово. Тоді все гаразд.
Це або божевільно, або геніально.
Ти здивуєшся, дізнавшись, як часто це одне й те ж. Усім зберігати спокій, ми реквізуємо ваш корабель.
Так, на абордаж!
З гордим ви не впораєтеся вдвох. Навіть з порту не виберетеся.
Синку, я капітан Джек Спарроу. Тямиш?
Комодоре! Пане Норінгтон! Захоплено корабель Гордий! Комодоре! Корабель захопили! Спарроу і Тернер вкрали корабель!
Необачно, Тернер. Вкрай необачно. Ти зв'язався з найубогішим піратом у цілому світі.
Наближаються.
Розвертай! Розвертай, кажу!
Обшукати кожну шпарину до самого трюму.
Сюди, хлопці! Обшукати корму!
Усі повертайтесь на невпинний! Негайно!
Дякую, комодоре, за те, що підняли всі вітрила! Удвох нам було б складнувато.
Підняти топселі, бойова готовність.
Якщо вітер не зміниться, ми їх не наздоженемо.
Нащо нас доганяти? Підходьте на відстань гарматного пострілу.
Стерновий! Зміна галсу! Гармати на позиції! То ми обстріляємо наш корабель?
Хай краще буде на морському дні, ніж у руках у брудного пірата.
Комодоре! Ланцюг стерна виведено з ладу.
Стрибати усім! Схоже, це найвправніший пірат у світі.
Або здається таким.
Я народився і виріс в Англії.